Розділ 21. Що ж далі? Якщо ви протримались до цього розділу, то вже знаєте, що ми опрацювали низку доволі неприємних питань, детально розглянувши багато непримітних гріхів, з якими ми миримось у своєму житті. Часом це могло бути болісно, і сподіваюсь, що так і було, бо це означає, що ви проявили достатньо чесності та смиренності, щоб погодитись з присутністю деяких із цих гріхів у своєму житті. Саме в цьому полягає ваша надія. Пам'ятайте, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш. Черпайте підбадьорення в перших фразах нагірної проповіді. Дивіться, Матвія, 5 розділ, 1, 7 вірш. Убогі духом і ті, що плачуть. Це ті, хто усвідомлюють свою гріховність. Завдяки цьому вони лагідні й милостиві у своїх думках і вчинках щодо інших, а також жадають праведності, усвідомлюючи, що ще не досягли її. Уся їхня поведінка повністю протилежна звичками пихатого самоправедного гордія. Однак саме вони, а не самоправедники, були названі Ісусом благословенними. У своїх притчах він створює образ, які найефективніше передають суть його вчення. Згадаймо, наприклад, притчу про фарисея і митаря, які молилися в храмі. Дивись, Луки, 18 розділ, 9, 14 вірш. З погляду єврея того часу сильнішого контрасту, ніж фарисей і всіма ненависний збирач податей, неможливо було й придумати. Або візьміть притчу про блудного сина. Дивись, Луки, 15 розділ, 11, 32 вірш. Огідні вчинки якого, напевно, глибоко обурили слухачів євреїв. Проте в цих двох притчах саме самоправедний фарисей і такий самий страшний брат стали об'єктом докору Ісуса. Водночас митар пішов із храму виправданим, а блудний син, що покаявся, був сердечно прийнятний в обійми свого батька. Чи не говорить це нам про те, наскільки сильно Бог ненавидить гріх самоправедності? І з якою великодушністю він відгукується на смирений і сокрушений дух? Наприкінці попереднього розділу я згадав про проповідь Томаса Чалмерса під назвою «Сила, що виганяє нову прихильність». Цілком природно виникає запитання, яким чином ми можемо зростати в новій прихильності до Бога? Відповідь така.
Вона приходить до нас від дедалі більшого усвідомлення нашої залишкової гріховності та Христової любові до нас, що виразилась в тому, що Він помер за цей гріх. В описаному Лукою епізоді з грішною жінкою, яка омила і помазала ноги Ісуса. Луки, 7 розділ, 36-50 вірш. Він сказав: «Кому мало прощається, той мало любить». Вірш 47. Так само справедливо і протилежне, тобто кому багато прощається, той багато любить, що Ісус чітко показав у віршах 41-43. Фарисей Симон не усвідомлював, наскільки він грішний і як сильно потребує прощення. Тому й любив мало або ж не любив узагалі. Грішна жінка усвідомлювала, наскільки вона грішна і як багато їй прощено. Тому й любила багато. Як сказав у своїй проповіді Челмерс, шлях зростання в нашій новій прив'язаності до Христа полягає в постійному усвідомленні Христової любові до нас, відкритої в Євангелії. Апостол Павло писав, що саме Христова любов до нас спонукає нас жити для Нього. Дивись 2 Коринтян, 5 розділ, 14-15 вірш. Така любов до Нього, яка здатна витіснити любов до світу, може виникнути лише як наслідок глибокого проникливого усвідомлення Його любові до нас. Тому нам потрібно бути цілком щирим та смиренним, щоб визнати свої непримітні гріхи і водночас пізнати любов, виявлену в їхньому прощенні. Крім того, ми повинні сміливо поглянути їм в обличчя, щоб розібратися з ними. З практичної точки зору, найгірший з усіх гріхів – це заперечення непримітних гріхів у нашому житті. Ми не зможемо розібратися з ними доти, доки не визнаємо їхню присутність. Перший крок на шляху до перемоги над будь-яким гріхом полягає в тому, щоб визнати його і покаятись у своєму неправильному ставленні до нього. Це не означає, що ми відразу ж досягнемо значних успіхів в усуненні зі свого життя непримітних гріхів. Плоть так просто не здається. Проте, висловлюючись словами Павла, наші непримітні гріхи повинні бути умертвлені. Римлянам 8 розділ, 13 вірш. Колосянам 3 розділ, 5 вірш.
Більше того, у нас розвинулись певні гріховні звички, зокрема, нечестиве мислення, що виражається в занепокоєнні, потуранні своїм примхам, осуді, плітками тощо. То що ж далі? Як ми можемо застосувати на практиці послання, виражене в цій книзі? Сподіваюсь, переходячи від одного терпимого гріха до іншого, ви щиро молились за кожен із них, просячи Бога показати вам найменші ознаки їхньої присутності у нашому житті. Думаю, зараз було б корисно ще раз із молитвою пройтись по кожному з пунктів. Щоб допомогти вам у цьому, я склав конспективний перелік усіх розглянутих раніше непримітних гріхів. Розділ 7. Нечестя. Розділ 8. Занепокоєння і розчарування. Занепокоєння, заклопотаність, розчарування. Розділ 9. Невдоволення. Розділ 10. Невдячність. Подяка у важких обставинах. Розділ 11. Гордість, моральна самоправедність, гордість правильних доктрин, гордість через досягнення. Незалежний дух. Розділ 12. Егоїзм. Наші інтереси, наш час, наші гроші, неуважність. Розділ 13. Нестриманість. Харчування, характер, особисті фінанси, телебачення, хобі, імпульсивні покупки. Розділ 14. Нетерплячість і дратівливість. Розділ 15. Гнів. Гнів по відношенню до Бога. Розділ 16. Бур'яни гніву. Образа, гіркота, неприязнь і ворожість, злоба. Розділ 17. Засудження через відмінності в переконаннях, через доктринальні розбіжності, дух критицизму. Розділ 18. Заздрість, ревнощі, суперництво, контроль над іншими. Розділ 19. Гріхи мови, плітки, наклеп, брехня, критика, грубість, сарказм, нападки, глузування. Розділ 20. Мирські прихильності, гроші, замісна аморальність, ідолопоклонство. Проходячи цим списком, не переставайте просити Бога про те, що Він відкрив вам очі на гріхи, з якими ви миритесь або існування яких навіть відмовляєтесь визнати у своєму житті.
Нічим іншим неможливо замінити смирення. Щире сповідання нашого гріха – це перший крок на шляху його подолання. Чи зверталися ви до інших людей із проханням оцінити ступінь присутності перелічених вище непримітних гріхів у вашому житті? Якщо ні, то зараз саме час зробити це. Знайдіть момент, щоб поговорити на цю тему зі своїм чоловіком, братом, сестрою або близьким другом. Попросіть його про чесну оцінку, запевнивши, що не виправдовуватиметеся або не оскаржуватимете їхню думку, просто мовчки вислухайте їх. Можете попросити оцінити вас щодо кожного непримітного гріха, за якою шкалою, наприклад, такою. Не є проблемою. Проявляється час від часу, проявляється часто, характеризує ваше життя. Навіть якщо ви не згодні з отриманими оцінками, смиренно прийміть їх до відома. Можливо, Бог вживає іншу людину, щоб відкрити вам області гріха, які ви собі заперечували. Поверніться до розділу 6 і ще раз перегляньте 6 рекомендацій, як боротись з гріхами. Якщо ви збентежені тим, що вам відкрилося до цього моменту, зверніть особливу увагу на першу пораду. Завжди розбиратися з гріхом у контексті Євангелія. Пам'ятайте, що наше послідовне освячення, тобто процес відкидання гріха і зодягання на подобу Христа, ґрунтується на двох наріжних каменях – праведності Христа і сили Святого Духа. Для того, щоб усвідомлювати себе виправданим і прийнятим Богом, завжди дивіться на Христа і Його досконалу праведність. Пам'ятайте, якщо ви єдині з Христом, то Бог бачить вас одягненим у досконалу праведність. Крім того, завжди зважайте на Святого Духа, який дає вам здатність впоратись з гріхом у нашому житті і створити у вас плід Духа. Навколишній світ уважно спостерігає за нами, хоча насміхається над нашими цінностями та відкидає наше послання. Ми можемо думати, що наші непримітні гріхи сховані від його очей. Проте тим чи іншим чином він помічає їх. Світ бачить нашу самоправедність, гнів і осуд, і тому вважає нас святенниками, що звеличуються, або лицемірами, які саме не практикують те, що проповідують іншим. Якщо ми хочемо розвіяти цей образ, то маємо смиренно і щиро розібратися зі своїми терпимими гріхами. На завершення дозвольте ще раз нагадати слова з 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.